Вітаю тебе на уроці хімії дев'ятий клас. Тема сьогоднішнього уроку – уроку «Вступ до органічної хімії, особливості органічних сполук та елементи органогенів». Оскільки це перше заняття в цьому семестрі, то нам треба буде з тобою трошечки повторити правила поводження з речовинами. Згадай, будь ласка, чи бачив ти коли-небудь такі маркування на пляшках у своєму будинку? Або, можливо, бачив їх в машинах, які перевозять різні види товарів? Відео, і поміркуй над цим. А тепер перевіримо, чи правильно ти згадав, про що ж вони попереджають. Отже, ти зрозумів, що тобі треба ще повторити? А якщо ти все правильно назвав, тоді спробуй дома разом з батьками переглянути пляшки різних засобів і віднайти такі позначення. Тепер ти точно будеш знати, як поводитися з певними сумішами, так, з якими треба бути обережним, ну, а які можна не так сильно перейматися своєю безпекою. В цілому наша сміливість здебільшого базується на знанні. А коли щось відбувається незнане для нас, тоді і настає лячні моменти. Саме тому на уроках природничого циклу ти тренуєш свої необхідні знання, отримуєш їх для того, щоб в житті ти розумів, що можна робити, а що ні, які суміші можна готувати, а які не варто. І від сьогодні ми з тобою на уроках хімії будемо поринати у величезний світ сполук карбону, які називають органічні сполуки. Розберемо, чому вони все ж таки такі важливі для нас. Вони є в їжі у вигляді основних компонентів. З них складається одяг, який ти одягаєш на себе щодня. Також вони представлені в тих гаджетах, які ти кладеш собі до кишень. І застосовуєш, наприклад, заради прибирання. Добре, рухаємося до нових знань про органічні речовини. Сьогодні ми дізнаємося, як людство поширювало свої знання про ці сполуки. Коли, зрештою, накопичилось достатньо знань, щоб сьогодні тобі можна було опановувати їх в чіткій системі. Щоб ти розумів, які можливості, переваги, небезпеки пов'язані з їх застосуванням. Розберемо, чому деякі хімічні елементи називають органогенами. Отже, рухаємося. Поміркуй, чи так мало ти знаєш про органічні речовини, що вони мають здатися тобі складними? Я гадаю, що ні. Обери серед даного ряду речовин ті, які ти вважаєш, що належать до органічних сполук. Зупини відео і запиши ці назви до свого зошита. А тепер перевіримо.
Отже, це метан, білок і поліетилен. Я думаю, що вони постійно з нами, так? І приготувати їжу, і з'їсти яєшню, і також скупитися в будь-якому супермаркеті. Якщо подивитися на їх формули, то що б ти сказав про них, що ж у них таке спільне? Якщо тобі важко, я можу сформулювати питання по-іншому. Які атоми хімічного елементу ти бачиш в їх молекулярних формулах? Я гадаю, що в тебе вийшла правильна відповідь. Це карбон і гідроген. А що б ти згадав про їх головні властивості? Тому що ми з ними зіткаємося щодня. Ти зупини відео і запиши ці ознаки. Ну що, в тебе вийшло достатньо ознак? А я проговорю, що мені перша спало на думку. Вони горючі. Білок і поліетилен не дуже люблять нагріватися. Білок чорніє, а поліетилен зменшується в розмірах і втрачає свою форму. Якщо їх трошечки довше потримати в, при нагріванні, то вони також можуть спалахнути. Ще б я додала, що в їх складі є карбон, гідроген, як бачимо, для білка ще й нітроген і оксиген. Як гадаєш, чи давно про них відомо людству? Так, давно, але е, становлення і виокремлення цих речовин з природних джерел були довготривалими, тобто з доісторичного періоду це навіть за межами нашої ери. Алхімічний період – це дванадцяте-чотирнадцяте століття. І якщо говорити про діяльність уже таку, яка покликана була на розвиток хімічних знань, то це вже вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. В цей час з'являється висунутий термін органічна хімія, з'являються певні ознаки того, що вчені більше дізнаються про органічні речовини. І таким чином на сьогоднішній день ми володіємо певними знаннями. І ці знання були висвітлені у своїй теорії Бутлеровим ще за вісім років до визначення періодичного закону Дмитрієм Івановичем Менделєєвим. Але Бутлеров, то він спирався не лише на власний досвід, він використовував досвід Кекуля, використовував досвід Купера. Але, відповідно, йому вдалося найвдаліше поєднати відомості про органічні речовини і сформулювати свою теорію. Зміст цієї теорії ми з тобою будемо розглядати в десятому класі, але елементи цієї теорії ми почнемо з тобою використовувати вже на наступному уроці.
Для того, щоб говорити про органічну хімію, нам необхідно розібратися з її термінологічним апаратом. Тобто органічну хімію як науці можна дати безліч визначень, але мені більш імпонує останнє, що це наука про органічні сполуки карбону, дуже коротко і зрозуміло. До складу органічних речовин входять атоми карбону, це обов'язкове правило, гідроген, оксиген, нітроген, надаючи цим молекулам нових характеристичних властивостей. Так? Тобто вони приходять від інших видів атомів. Карбони можуть формувати різні типи зв'язків, різні форми ланцюжків, які ти можеш побачити справа. Структурна формула – це додатковий термін, який дуже важливий з точки зору вивчення органічних речовин, тому що накопичення великого числа атомів карбону дуже рідко стає нам зрозумілим через формулу, яку ти бачиш нижче. Звичні для тебе формули дуже часто не дають нам інформації про органічну сполуку, тому використовувати таку формулу, як С чотири H десять, С два H чотири, в більшості випадків буде недоречно, коли ми будемо говорити про органічні сполуки. І ти зрозумієш, чому трошечки пізніше. Структурна формула передає послідовності атомів карбону з іншими хімічними елементами. Вони бувають розгорнуті структурні формули, скорочені структурні формули, просторові у вигляді кулестержневих, сферичних тощо. Наступний перелік – це гомологія, гомологи і номенклатура. Тут я раджу тобі поставити на паузу, взяти ручку і записати ці визначення до свого зошита, тому що це будуть базові поняття, які необхідно буде тобі застосовувати для того, щоб розуміти, про що йде мова, і використовувати переваги цих термінів у подальшому вивченні. Отже, говорячи про терміни органічних, органічної хімії, ти вже, мабуть, здогадався, що тут є певні відмінності. Ти зараз їх бачиш на цьому слайді. Можеш їх самостійно прочитати, зупинивши відео. Я зупинюся лише на деяких дуже важливих. Слід зазначити, що між карбонами можуть формуватися як одинарні, так і кратні зв'язки, про які ти говорив уже в восьмому класі. Органічні речовини – це переважно речовини молекулярної будови. Ну і як ми вже з тобою характеризували відповідно до білка, метану і поліетилену, при високих температурах вони можуть займатися або обвуглюватися.
Що ж таке елементи органогени? Якщо ти поглянеш на цей фрагмент Д Н К, то ти можеш зрозуміти, що в її складі якраз і представлені ці елементи органогени: карбон, гідроген, оксиген, нітроген, фосфор. Всі вони позначені в її структурі безпосередньо різними кольорами, для того, щоб це одразу було помітно. Ця велика і дуже важлива молекула визначає ознаки твого тіла, колір волосся, які страви ти будеш обожнювати, а які ні. Але твоя любов до солодощів – то не з її причин. Д Н К знаходиться постійно в ядрі клітини і ніколи не залишає це місце. В неї є підлеглий Р Н К, її фрагменти дуже схожі на Д Н К, але набагато простіші і коротші. Можна сказати, що вона є фрагментом-дублікатом Д Н К. Вона вільно виходить з ядра і керує процесами систем і органел в самій клітині. Але не творчо. Вона чітко виконує інструкції, які отримала з молекули Д Н К. Білки, вуглеводи і жири також включають в себе ці хімічні елементи. І вони також є частинами життя, частинами живої клітини. Ось тому карбон, гідроген, оксиген, нітроген, фосфор і сульфур називаються органогенами. Отже, підсумуємо, що ми дізналися сьогодні. Про те, що органічні речовини складаються переважно із карбонових атомів, допомагають цим ланцюжкам гідрогени, оксигени, нітрогени, фосфори, сульфур, якщо ми говоримо про складні органічні речовини. Атоми карбону можуть послідовно пов'язуватися в лінійні ланцюжки, циклічні, розгалуджені. Далі, що органічні речовини можна розпізнати за однією ознакою – горючість. Якщо того буде мало, можна скористатися іншими ознаками. Ці речовини достатньо поширені в природі, вони навіть керують нашим життям. От нахаби. А також ми їх використовуємо потужно в вигляді інших органічних речовин, таких як полімери, такі як медичні препарати, такі як елементи і матеріали цифрових, цифрової техніки, гаджетів, як суміші розчинників, навіть як елементи інтер'єру. Ти уявляєш, як багато їх в нашому житті? Отже, в підсумку спробуй ще раз пройти випробування і згадай, які ж речовини належать до органічних, що їх поєднує в цій групі як органічні речовини, І тепер проаналізуй, як швидко ти виконав ті ж самі вправи. Я гадаю, що цей урок тобі допоміг в цьому. Ну і наостанок домашнє завдання. Опрацюй матеріали параграфу двадцять два, виконай практичну вправу двісті п'ятдесят вісім, а також, за великим твоїм бажанням, долучися до творчого завдання. Спілкування в родинному колі на тему, які органічні речовини містяться у складі продуктів харчування, окрім білків, жирів та вуглеводів, і чи несуть вони користь чи шкоду. Якщо буде важко, скористайтеся маркуванням на етикетках і складом цих речовин. Бувайте!